Добрый вечер. На канале Черноморской телерадиокомпании вы смотрите наш телемарафон «Единая страна, Едина країна, Бердивлет». С вами Александр Янковский. И сегодняшний телемарафон мы начнем с беседы с Евгением Магдой. Добрый вечер, Евгений.
Добрый вечер.
Известным украинским политологом и публицистом. Евгений, ну а говорить мы давайте сегодня будем вот о чем. Сегодня было несколько кадровых назначений в действительно важных в Украине, да, это были назначены министр обороны, начальник генерального штаба и кто-то еще, может быть, я пропустил.
І перший заступник голови президентської адміністрації, який відповідатиме за силовий блок.
За силовой блок, да. Но начнем мы не с этого, а мы начнем с того, что в парламенте Украины сегодня выступал перед депутатами выступал президент Украины Петр Порошенко. И, собственно говоря, некоторые депутаты, о котором мы сейчас тоже поговорим, прерывали выступление Порошенко по поводу украинской армии. Пожалуйста, это небольшое видео, покажите.
Армія, яка знає і вміє захищати народ і державу. І ми не дозволимо ганьбити і поплюжити нашу армію. Бо так як країна сьогодні потребує захисту наших Збройних сил, Національної гвардії, прикордонників, Служби безпеки, так і армія сьогодні потребує вашого захисту. Не залиштесь сам на сам з такими, хто намагається підірвати віру в нашу армію, намагається поплюжити її, співаючи з закордонних голосів російської пропаганди.
Ну а кто, о ком это, кто оппонировал Петру Алексеевичу Порошенко?
Член фракції партії регіонів Олена Бондаренко. Тобто, ну, вона з подібними заявами говорила і в ефірі російських телевізійних каналів, що потрібен новий Нюрнберг для того, щоб судити українську владу. Ну, не знаю, мені складно коментувати, чому Олена Анатоліївна так чинить. Може, їй не дають спокою лаври Олега Царьова, який, власне, саме за рахунок подібних заяв він, власне, добився того, що його хоч із третьої спроби і позбавили депутатської недоторканності і дали дозвіл на притягнення до відповідальності та арешту. Ну, знов-таки, це її політична позиція. Бондаренко була доволі активним спікером партії регіонів, ну, скажімо, під час зимової політичної кризи, подій на Майдані, вона займала відповідні...
Угу.
Тобто тут можна сказати, що Бондаренко в якомусь сенсі послідовна.
Угу.
Але, знаєте, от що цікаво і в чомусь, я б сказав, приємно, що я так не пригадаю когось ще з українських президентів, хто б так захищав українську армію. При всіх її недоліках, при тому, що, ну, зараз проведення антитерористичної операції, воно відкриває багато прикладів особистої хоробрості і мужності. І той самий новий начальник Генерального штабу Віктор Муженко, він дійсно сам водив в зоні антитерористичної операції особисто солдат в атаку, так і прикладів, ну, того, як часом армія діє неефективно чи неефективно витрачаються на неї гроші. Ми зараз, от можна сказати, що сьогодні Збройні сили України, ну, вони, якщо не створюються з нуля, то вони, ну, дуже стрімко перебудовуються, тому що на це є необхідна потреба. Є потреба захищати вже не від якогось ефемерного ворога, а від конкретного ворога, який на сьогоднішній момент діє на сході держави.
Хорошо, если мы сейчас говорим еще, буквально маленькое такое уточнение по поводу Елены Бондаренко. Если я правильно понимаю, что этот украинский депутат оказался единственным украинским депутатом, который был на заседании парламентской ассамблеи ОБСЕ. Нет?
Ні, це не вона. Я досліджував цю тему.
Нет?
Вона є членом парламентської асамблеї від України у парламентській асамблеї ОБСЄ, парламентської делегації, але вона от не була в Баку.
Так.
Там було 5 українських депутатів, і лише одна депутат проголосувала проти, це колишній член фракції Компартії Оксана Калетнік.
И кто же тогда Калетник. Все, понял, извините. Хорошо, а теперь давайте поговорим о кадровых назначениях. Но вы сказали по поводу начальника генерального штаба. Я так понимаю, что значит там есть боевой опыт, да?
Ну, очевидно, як мінімум отриманий в зоні антитерористичної операції останнім часом.
Угу. Отличная операция. А если, да, а если мы говорим о министре обороны? А если мы говорим о министре обороны, то чем продиктовано назначение именно вот этого министра обороны, вот именно этой персоналии?
Ну, я не можу влізти в голову Порошенка, але очевидно, що потрібна людина, для якої немає в армії, ну, авторитетів в субординаційному сенсі цього слова. Міністр оборони все-таки більше фігура політична.
Угу.
І якщо ми згадаємо, що...
Подождите, тогда получается, если это политическая фигура, да, Валерий Гелетей, который сегодня был назначен министром обороны, он нигде в политических никаких процессах, ну, во всяком случае, с моей точки зрения, как там человека и журналиста, просто человек, который интересуется политикой, я его никогда не видел, чтобы он был в каких-то политических процессах.
Ну, він був головою управління державної охорони за Ющенка, його тісно пов'язували з Віктором Балогою. Ну, очевидно, це логіка, знаєте, таких земляцтв. Як кримчани одне одного підтримують. Ну, я завжди кажу, що одна проблема киян, у киян в Києві нема земляків.
Угу. Ага,
Ну, тобто кияни так одне одного не підтримують, як вихідці там з Закарпаття, з Полтавщини.
ну, не ага.
Немає принципового значення, звідки земляцтво, досить часто, я не кажу, що формально, часом на формальному рівні одне одного підтримують. Але до Гелетея. Давайте, от, коли у нас говорять, чому Гелетей, а давайте візьмемо простий факт. Українські війська з Афганістану були виведені в 89-му році.
Советские только. Да, ага.
Так, вибачте, ну, багато українців воювало, дійсно, радянські війська.
Ну, да.
Але, тобто, вже 25 років тому. Тобто, якщо офіцер служить 25 років, ну, середній термін його служби, то практично у нас не залишилось офіцерів, які мають безпосередній бойовий досвід. На відміну від Росії, яка в Чечні чи там...
Угу.
Ну, у нас є офіцери, які мають досвід миротворчих операціях насамперед.
Миротворческих операций, да.
Це дещо іншого змісту, тобто вони, скажімо, усвідомлюють, як себе поводити в бойових умовах, але у них немає досвіду наступальних операцій.
Угу.
Тобто зараз, справді, ми бачимо, що вишкіл українського війська проходить, ну, у умовах вже не наближених до бойових, а реально, реально бойових.
А просто в боевых условиях. Угу.
І той самий Гелетей, якщо ми згадаємо події десь кілька тижнів тому, він був в зоні антитерористичної операції з, очевидно, співробітниками управління державної охорони, які там виконували, ну, наскільки я знаю, насамперед снайперські, контрснайперські функції, що теж в сучасному загальному військовому бою є важливим елементом. Тобто Гелетей – це людина, у якої немає такого армійського коріння. У нас, знаєте, от зараз активно лають армійських постачальників там за корупцію, тому з цього випливає, скажімо, призначення Косюка першим заступником глави президентської адміністрації. Ну,
Вот, кстати, да, я хотел уже дальше об этом говорить. Почему именно человек, который обладает таким большим состоянием, да, просто бизнесмен, вот именно его назначили руководить силовым ведомством, ну, силовыми ведомствами, координировать их.
у мене на цю тему є власна версія. У Косюка немає негативної бізнес-історії в тому сенсі, що він свої статки не створював на газі чи на продажі задешево руди, вугілля за кордон. Тобто він будував свій бізнес на основі того, що люди весь час споживають. Тобто він так чи інакше, ну, він мав, як Янукович, почути кожного.
Так он на нас наживался, да.
Ну, почути кожного. Ну, давайте згадаємо, що там 15 років тому ніжки Буша були виключно американські. Тобто, тому що краще м'ясо залишалося тут.
Угу.
А якщо ми зараз зайдемо в супермаркет, то ми бачимо великий вибір не лише курячого м'яса, тому що і той самий Миронівський хлібопродукт, який належить Косюку.
Угу.
Ну, фактор того, що мільярдер навряд чи буде брати хабарі, ну, я не кажу, що це янгол з крилами. Ні. Але якщо людина вибудувала бізнес, то якісь управлінські рішення, якісь логістичні рішення, ну, причому, що МХП ж працює не лише в Україні, вони щось експортують, щось вони імпортують.
Угу.
Тобто, і це ж не просто курка, вона ж не зразу потрапляє до супермаркету, її треба відгодувати, її треба, якщо хочете, гуманно вбити, її треба опатрати.
Угу.
Ну, тобто, можливо, на гуманному вбивстві, ну, і тут, знаєте, цікавий момент, що Порошенко продемонстрував певну гнучкість.
Так вот, наверное, вот на этом пункте, да.
Я думаю, що його рейтинг би сьогодні дозволив протиснути кандидатуру Косюка на віце-прем'єра. Ну, зараз же, в принципі, після того, як Ярема пішов, місце першого віце-прем'єра вакантне, і уряд...
Угу. Угу. Ну и об этом говорили, в принципе, да?
Так, про це йшлася мова. Але тоді б Косюк постійно нависав би над Яценюком. Яценюк сьогодні сказав коаліції, яка не підтримала законопроект про можливість надзвичайного стану в енергетиці, про те, що сидітимете взимку без газу. Нагадаю, ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Верховна Рада відіграє основну роль, провідну, і вона має бути, ну не йти за президентом, флюгером там, а саме йому щось пропонувати.
Угу. А не получается как-то, да, все? Или получается? Ну вот не знаю, я как сторонний наблюдатель смотрю, что не получается у Рады строить свою собственную политику, да, потому что сегодня, например, тот же самый Яценюк, выступая по поводу этого газа, он даже нервничал, да, и говорил о том, что ну и будете вы сидеть без газа. Он обращался к депутатам.
Це ж його коаліція, вони його призначали.
Да, он говорит, вы же, как бы, вы же входите в коалицию, да, где ваши голоса?
Знаєте, от є такий російський вислів «Трішкін кафтан». От, власне, коаліція на сьогоднішній момент, вона такий Трішкін кафтан і нагадує. Тобто, коли є якісь шкурні питання, пам'ятаєте, як зміни до бюджету, як буквально навесні, в березні, здається, як з Яценюка буквально в сесійному залі Верховної Ради парламентарії витискали різні цілі галузі, випадали з того, щоб там мав пройти секвестр, а інші галузі, навпаки, там з'являлися.
Угу.
Це один момент.
И все это было сделано очень быстро и по обоюдному согласию, что называется, да?
І ніхто нічого не соромився, ні журналістів, ні прямої трансляції, нічого.
Угу.
А коли йде питання, ну, наприклад, чому Верховна Рада ухвалила рішення про спрощення ввезення бронежилетів і шоломів тільки буквально на цьому тижні? Що, це питання не стояло раніше? Не знали про стан? Тобто, ну, знаєте, у нас зараз, я не хочу розбивати на фракції, Просто в цілому депутатський корпус, там приватні та часом партійні інтереси, вони стоять набагато вище, ніж інтереси державні. І це погано, це трагедія. Тому от зараз Верховна Рада пручається, і навколо конституційного процесу йдеться боротьба, це пручання з цим пов'язано. Але все одно я практично переконаний, що дострокові парламентські вибори пройдуть до кінця цього року. Тому що ну не може одна і та сама Верховна Рада голосувати в різний спосіб 16 січня за так звані драконівські закони, а потім, ну, обціловувати Яценюка, плескати Порошенку, ну і під час інаугурації, так, і чи сьогодні.
Угу. А может быть, они исправились и осознали,
Ну, вони ж, як правило, повнолітні люди, тому,
и уверовали.
знаєте, ми живемо в державі, де церква відділена від державного управління, тому ми не можемо підходити до державного управління з позиції християнської моралі, як би цього не хотілося.
Хотя почти 4 года наша страна была, во всяком случае чиновники, они практически все принадлежали к церкви свидетелей покращения, это не мешало им на самом деле.
Але зараз слово «покращення» все-таки реабілітовано якимось чином в загальному обігу.
Да, наконец-то, да.
І я думаю, що, знаєте, мабуть, на сьогоднішній момент Україні більш цікаве не стільки покращення, скільки якийсь поступ вперед. І ми маємо розуміти, ну от в контексті останніх подій, не лише в Україні, а от підписання угоди про асоціацію, тим, як Європа тисне постійно на Україну. Я думаю, що це не секрет, що європейцям тут війна на східних теренах України, вона не потрібна.
Угу.
Вони хочуть, щоб це, знаєте, було нашою внутрішньою проблемою, і вони закривають очі на те, що Росія окупувала Крим, на те, що саме Росія наповнила східні області України і зброєю, і бойовиками. Ну, вони, знаєте, вони нам 27 червня з угодою про асоціацію простягнули руку допомоги, там, потім взялись по келиху шампанського випили, відсвяткували, а тепер вже змінюються, такі починаються рольові ігри. Вони у нас, Європа виключно в ролі суворої викладачки, а Україна виключно в ролі поганої школярки, яка невчасно виконує уроки, невчасно робить.
Угу.
І, ну, до речі, у нас от теж, знаєте, євроінтеграція, вона з одного боку якісь очікування викликає, що от, а давайте, ну, все буде добре. Все буде добре, але не просто зараз. На нас очікує багато, багато, багато роботи. І там, коли говорять, що от Молдова вже ратифікувала угоду про асоціацію. Ну так давайте згадаємо, що собою являє економіка Молдови при всіх її, ну, нинішньому стані, і що собою являє економіка України.
Угу.
І десь, можливо, може, ще треба залишати можливість для якихось торгів, навіть хай це буде залаштункові торгів, щоб якось підрихтувати цю угоду хоча б в якихось частинах. Ну, хоча б В частині автомобілів, що були в використанні, щоб вони могли потрапити таки на український ринок.
Вот это <laughs> Я рад видеть вас единомышленника на самом деле.
Я думаю, що до цього, ну, просто люди, які порівнювали ціни в Польщі і в Україні на автомобілі, що були у використанні, вони, ну, просто.
Но дело в том, что видите, что соглашение об ассоциации не дает нам такой возможности даже после подписания соглашения об ассоциации привезти такие автомобили и, ну, по крайней мере, без пошлины, без грабительских каких-то акцизных сборов и здесь ими пользоваться в Украине.
Тоді будуть, знаєте, я сподіваюся, що Європа побачить в Україні партнера в тому сенсі, що у нас є, ну, сотні тисяч, а може й мільйони кваліфікованих робочих рук. І Україна, ну, це не перебільшення, Україна — держава в центрі Європи, де робоча сила, вона, ну, не така дешева, як китайська, але порівняно з іншою Європою, вона дуже дешева. І тут вигідно розміщувати виробництво, тим більше, що тут є, ну, і можна говорити, і промислові майданчики, і той самий Донбас, ну, рано чи пізно там закінчаться бойові дії, і там знову буде потрібно будувати і великі підприємства, і буде для цього певний потенціал. Якщо Європейський Союз стверджує, що дасть 1,5 мільярди євро на відновлення Донбасу і створення нових робочих місць, я думаю, що це не буде дано в шахти Ахметова і його металургійні підприємства. Я думаю, що це буде насамперед розвиток малого і середнього бізнесу. Тому що середній клас – це основа будь-якої демократичної влади. Це знає людина, яка знає ази економіки.
Вы оптимист. А я так почему-то предполагаю, что будет создано очень много малых предприятий, и все они будут принадлежать тому же самому олигарху для того, чтобы получить эти деньги, даже если эти деньги будут выделяться именно на малые предприятия.
Може бути, але, знаєте, навіть якщо буде такий сценарій, як у вас, швидше песимістичний, все одно, знаєте, тут буде ефект прорваної греблі. Якщо такі малі підприємства будуть існувати, то вони рано чи пізно вони будуть змушені, як спочатку імітуючи конкуренцію, потім переходити до справжньої конкуренції. Ми живемо в світі, який дуже швидко змінюється. І про це не варто забувати.
Спасибо. Евгений Магда, политолог, публицист, был гостем нашей студии, заражал нас тут всех своим оптимизмом по поводу Украины и по поводу нашего экономического будущего. А дальше в нашем сегодняшнем вечере вас ждет встреча с Виталием Шапраном, финансовым экспертом. И он, я не знаю, он принесет нам порцию оптимизма или пессимизма, но во всяком случае он объяснит, кто будет платить налог с депозитов, который в Украине уже действует с 1 июля этого года. Оставайтесь с нами на канале Черноморской телерадиокомпании.